Приїжджаєш на паркінг торгового центру, а там стоїть два місця з трьох для осіб з інвалідністю, ну вони ширші. Особа, яка не може вільно рухатися, яка має обмеження в русі, тобто яка передвигається на кріслі колісному або навіть на милицях, він не може запаркуватися дуже тісно, так як, ну, загальні ці паркомісця, відкрити двері і спокійно собі просочитися в оцю щілиночку і піти. Дивлюся, а він собі йде просто, ну, гуляє з тим пакетиком, вальяжно, так спокійно, йде з магазину. Я йому починаю розказувати, що, друже, ти, ну, в принципі, в корні абсолютно не правий. І, типу, розкладаю по поличкам, він такий: ну, вибач, я просто дуже поспішаю. Я кажу: ну де ж ти поспішаєш, подивися, як ти йдеш. Типу, ти, не знаю, я б, мабуть, з закритими очима на одній руці проскакав би швидше, ніж ти сюди прийшов. А йому все одно, ну, типу, його це абсолютно ніяк не обходить, поки він не опиниться на місці тієї людини, яка, ну, для якої це місце важливе.